Добрий день, з вами Макс Троль, і я сьогодні хотів би зняти відео, такий невеличкий обзорчик моїх ігор на комп'ютері. Перша гра Five Nights at Freddy 2, дуже страшно. Мої друзі так боялися, що капець. Друга Minecraft, Poker, ну, Minecraft, коротше, Launcher, всі версії любі, так як я вам казав в інших відео, що я буду про них знімати. Йдемо далі. Need for Speed, Most Wanted, Fun the Blind. Дальше простий Need for Speed. Дальше Warcraft 3. І остання вже гра GTA San Andreas. Я вам ще дещо хотів показати. Йдемо в цю папку. Бачите, тут такі різні пісні є, тут всякі такі. А дивіться, фотка. Яка ржачна. Ну подивіться, бачите? Допоможіть Даші знайти читерів. Ну, я дивився цю фотку. Типа по Counter City, коли ми з вами знімали. Ну, ви самі то пам'ятаєте, пам'ятаєте, як ми з вами ржали. Ну і що я ще хотів показати. Ну, зараз я дивіться, народ, в мене ще тут такі ігри, я на це ці ви дві бачили, а ось це от, дивіться. Бачите, тут є Ой, програмка. Бачите, тут є інтершашки. Інтершашки це є в нас шашки. Ну, прості шашки. Просто не через інтернет. І дивіться, оці шашки неправильні, щоб ви знали, коли ви будете грати на різних комп'ютерах. Щоб ви це собі знали. Вони неправильні взагалі. Далі. Сапер. Така гра, зараз я вам покажу, як тут можна виграти. Як ви бачите, я вже її запустив і дивимося. Нажимаємо сюди. Відкрилося. Тут вот, значить, бомба. Сюди. Тут твоя бомба. Нема? Ах, бомба. Ви замітили, що майже ніде нема бомб. Почати гру заново. Граємо ще раз. Раз. Тут дві бомби, два. А, я забув, коротше. Давайте ще раз, бачите. Тут можливо легко виграти. Не треба ніяких сил тратити. А, я два пропустив. Ви самі бачили, коротше. Давайте ще раз. Раз, два, три. Бачите, я прийшов. Бачите? Ось так легко можна пройти. Просто декілька разів зіграли, побачили, що там є вихід, що ви побачили, що там є міни, потім ви їх, типа, як це сказати, Ну, типу, ви їх побачили, ви наступний раз не нажимаєте на них клітинки, потім нажимаєте на ті, що треба, і так ви з два-три рази можна з одного разу можете виграти. Ну і всім пока, з вами був Макс Троль, до нових відео, ставте, прошу вас, лайки, підписуйтесь на мій канал, і всім пока, з вами був Макс Троль, пока!